Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, сердечно вітаємо вас на цій божественній службі. Ми з вами продовжуємо реколекції, які розпочали в неділю. Український народ переживає страхіття війни, і ми з вами поставили таке амбітне завдання – роздумати над тим, як християни повинні переживати цю війну і всі жахіття, які відбуваються під час неї. Бо часто люди ставлять питання, чому Бог допустив це? Як можна прощати ворогів і багато-багато інших подібних питань. І ми з вами роздумували над цим і насамперед ствердили, що насправді Бог не керує цим світом вручну, так як в ляльковому театрі артисти керують ляльками. Бо Бог дав людині свободу, і більше у цю свободу людську не втручається. Він лише людині пропонує, закликає, підбадьорює і очікує. І тому завжди ми маємо запитати, яка наша відповідальність за те, що стається з нами. Ми з вами, дорогі сестри і браття, ствердили і ще раз, і ще раз будемо стверджувати, що головним винуватцем війни, оцієї, яка тепер триває в Україні, є Москва і московський народ і його правління. Але це не означає, що ми у своєму житті не зробили помилок і не вчинили щось таке, що воно кликало ворога до нашої землі. І за наші помилки нам треба покаятися, і ми це наголосили. І то на загальному рівні, на всенародному, включаючи правління наше, але і на особистому рівні, щоби кожний з нас подивився, як ще далеко ми від Господа Бога, і нам потрібно покаяння. А покаяння – це не самокартання, а власне визнання, що ми помилилися. І прохання перед Богом: Боже, ми справді помилилися у своєму житті, прости нас за наші помилки.
І вчора ми з вами сказали дуже важливу річ про прощення. Тому що без прощення ми далі не зможемо рухатися. Але ми наголошували, і це дуже важливо, і це треба всім іншим наголошувати і проповідувати. Прощення не означає погодження зі злом і не означає виправдання зла. Прощення – це тоді, коли ми віддаємо суд за провини у Божі руки і кажемо, ми прощаємо наших кривдників. А це означає, що ми не маємо обурення і не носимо цей камінь і бажання помсти. Але поряд із прощенням іде поняття справедливості. І, дорогі сестри і браття, ми наголосили, що навіть через поняття і чесноту справедливості наші вояки воюють на фронті не з ненависті, а з почуття справедливості. І навіть тоді, коли оці почуття ненависті проминуть, то справедливість не сміє проминути. І навіть коли пройдуть десятки років, то все одно ми маємо наслідувати Ісуса Христа. І так, як Ісус Христос каже повторювати ті дії, які Він робив, наслідувати Його, а Бог найсправедливіший, то ми розуміємо, що на тому світі Він встановить остаточну справедливість. А на цьому світі, наслідуючи Бога, ми маємо прагнути встановити стільки справедливості, скільки у наших силах. Ну і пам'ятати, що як ми щось не встигнемо, то Господь Бог все, все, все поставить на свої місця. Але сьогодні ми прочитали ще інше. Тому що Ісус Христос закликає нас любити. Не щоби це була нова якась заповідь. Вже у Старому Заповіті ми читаємо заповідь Господню. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, душею, думкою і силою, а ближнього свого люби, як самого себе. У Євангелії від Матея Ісус Христос говорить: ви чули, що було сказано, люби ближнього свого і ненавидь ворога свого. А я кажу вам, любіть ворогів ваших.
І на перший погляд це дуже важкі слова Ісуса Христа і незрозумілі. Бо якраз багато людей, вони не розуміють і ставлять претензії, кажуть, ну як ми можемо ворога, який стільки болю і нещастя приносить для нас, любити? А це тому ставлять люди такі питання і претензії, бо вони сприймають по-іншому те, що називається любов. Бо як людина дивиться на любов? Через призму телевізора, можливо, ще хтось літератури, інтернету тепер. А це означає, що любов в першу чергу обійняти, приголубити, поцілувати. Любов – це захоплено дивитися на іншу особу. Любов – це прибігти до іншої особи, підійти, щоб їй допомогти, всіляко підбадьорити, підтримати. Любов, вона дуже часто описується як сповнена різноманітними позитивними емоціями. Оце називається між людьми любов. І тому, якщо ми хочемо зобразити любов, то, власне, дуже часто о, тих людей, які обнімаються, цілуються, приголубили одне одного. Але бачимо, така любов, вона наповнюється в першу чергу почуттями і емоціями. А народ наш має таку приказку, що серцю не накажеш. Тобто така любов, вона переважно побудована на почуттях, якими ми не керуємо. Вони можуть з'явитися і людину захопити, а можеш їх спонукати скільки хочеш, і ну не, не викликається, ну немає таких почуттів, і що ти зробиш? Тим часом Святе Письмо виразно нам заповідає любити Бога і заповідає любити ближнього. Це не є побажання Боже люби ближнього як самого себе. Мовляв, ну, вдається мені любити ближнього, то буду, а щось мені не вдається, тому я не буду любити. Не можна відмовитися від цього. Це така сама заповідь, як не кради. Це така сама заповідь, як шануй батька і матір. Це така сама заповідь, як пам'ятай день святий святити, освячувати. Люби ближнього, як самого себе.
І ми покликані виконувати цю заповідь. І тому, дорогі сестри і браття, з цього ми робимо дуже важливий висновок. Якщо Бог нам дає заповідь любити, воно не може стосуватися тільки наших почуттів. І коли Ісус Христос каже, ви любіть ворогів ваших, Він далі розповідає такі аргументи. Каже, бо якщо ви, християни, любите лишень тих, які вас люблять, і добро чините лишень тим, які вам добро чинять, то що надзвичайного ви робите? Хіба не так подібно роблять митарі і погани? А Ісус Христос закликає нас зробити більше. Він закликає нас не бути подібними до тих, які віддалені від Бога, від поган чи митарів, які Бога не знають. А як ми можемо виконати заповіді любові, якщо ми не керуємо емоціями? Та тому, дорогі сестри і браття, що насправді любов – це не емоції. Коли хотів пояснити, що таке любов святий Августин, то він сказав, що любов – це бажання добра. Дорогі сестри і браття, любов – це бажання добра. І насправді, коли у Святому Писанні говориться про любов, то не йдеться про емоції, а насамперед про поняття добра. Любов пов'язана із добром. Бо емоції не мають жодного значення, якщо насправді людина не зробить добро для іншої особи. І тому, коли ми говоримо про любов, то про добро насамперед думаємо. І насправді любити Бога означає бажати бути з Ним, Його самого, щоб Він увійшов в наше серце. Любити Бога означає бажати Його самого. Бо Він є найбільше наша, найбільше наше добро. Якщо ми любимо себе, то не означає, що треба собі в усьому догоджати, а означає бажати собі найбільшого добра. Найбільше добро – це спасіння. І все, що співдіє нашому спасінню, оце і є правдива любов.
Ну, бо як хто, якщо хтось себе любить дуже сильно, і він потурає всім своїм негативним е, схильностям, наприклад, а не хоче йти до церкви, то й добре, не піду, полежу собі, і вчитися не буду, бо то важко, і нічого робити не буду, бо то важко, нехай інші. То потім він виросте, і всі від нього будуть втікати. І що він добре зробив? Потім буде мати великі труднощі в житті. А й не знати, чи зможе так легко навернутися до Господа Бога. То будуть великі труднощі в житті. Ну то в чому та любов полягає? І тому любити себе – це бажати собі найбільшого добра. А найбільше добро – це спасіння, і тому все те, що співдіє спасінню, це правдива любов. Так само любити ближнього. Воно в першу чергу означає бажати йому добра. Не потурати його грішним схильностям. І тому, дорогі сестри і браття, бажати добра іншому – це означає бажати йому спасіння. Розповідав один священник, як мати дуже сильно була розчарована, тому що вона дізналася, що її син приймає наркотики, наркоман. І вона прийшла до священника і питалася, що вона може зробити. Ну, а що ти можеш зробити, якщо син наркоман? Але тепер дивіться, син може просити е, гроші, щоб ще раз прийняти е, наркотики. І правдива любов – це не послухати його. А він хоче, плаче, все обіцяє, що він все зробить, лише щоб йому дали. То означає правдива любов – це витерпіти і не дати йому. А друге, священник сказав, що треба молитися. А що молитися? Каже, ну то різні молитви можна. Вона каже, я буду цю дев'ятницю молитися, молитися добре. Потім каже, я поїду за цього сина в паломництво. І священник каже, добре, поїдьте в паломництво. Я буду ще інші молитви молитися. А може, я ще знаю там одного спеціаліста. І так ця мама, вона багато-багато чого зробила і оточила сина такою турботою, в якій вона не потурала йому, а з іншого боку йому показувала, що вона готова багато чого зробити, щоб його з цієї ями витягнути. І, дорогі сестри і браття, три роки проминуло, коли син Прийшов до мами і сказав: я хочу зовсім з цього звільнитися. І тоді вона допомогла йому знайти місце, де інші люди йому допомогли. І коли я познайомився з ними, то вони вже, він вже десять років не приймав оцих заборонених речовин наркотиків. І я запитав того священника, ну а чи вона коли-небудь кричала на нього і сварила? Каже, ні, бо ми домовилися, що це не недієвий спосіб. І ось вона, сповнена любові, бачимо, скільки вона перетерпіла і які довгі роки вона супроводила його, щоби витягнути. Але тут там є така специфіка, що ніколи не можна розслабитися. Навіть якщо вже десять років пройшло, то не можна сказати, що я вже більше не наркоман. Він не міг того сказати, а мав казати, я наркоман, тільки не вживаю. Так мав цей син про себе говорити. І вони дійшли до того стану. І дотепер він вже не, не вживає. Але ми дивимося на цей приклад і бачимо, що любов, вона проявлялася деколи у суворості, деколи у терпеливості, але спрямована була лише до одного, щоби осягнути добро для тієї особи. І тому, дорогі сестри і браття, коли ми говоримо про євангельське розуміння любові, ми в першу чергу маємо на увазі і наголошуємо, що любов – це добро. Не почуття, не захоплений лише якийсь погляд чи обійми. Це може бути, але це все другорядне. В першу чергу це добро. І коли Ісус Христос закликає, щоб любити наших ворогів, то Він не має на увазі, щоб ми з ними побраталися, ходили на каву і забули все те зло, яке вороги чинять. Але їм також бажали добра, можливо, навернення і спасіння. Тому що, дорогі сестри і браття, ми не є такі, як ці вороги. Ми християни, які хочемо Христа наслідувати. І деколи, не маючи вже іншого виходу, ми мусимо зупинити ворогів, коли вони на нас нападають. І тому наші військові, чоловіки і жінки, хлопці і дівчата, вони воюють із зброєю в руках, але не тоді, коли ворог здається або він поранений.
Так як Ісус Христос сказав про себе, що Він надломаної очеретини не доломить. Ось що важливо. Насправді важливо, що якщо бачить пораненого, то він його не доб'є. І якщо хтось здається в полон, він не забере йому життя. Але ті, які зі зброєю в руках йдуть, то значить їх треба зупинити. І якщо би був якийсь вихід інший, ми би його знайшли. Але поки що іншого виходу нема, і тому від них забирають життя. Але навіть тоді, коли забирають життя, то все одно зупинити зло, щоби запанувало добро у світі. Це з безвиході такої, дорогі сестри і браття. І ще один дуже важливий аспект, на який необхідно звернути увагу, що насправді любов залежить не від тієї особи, яку ми любимо, а залежить від нас самих. Є оця визначна притча Ісуса Христа про двох боржників, які були винні. Один панові був винен десять тисяч талантів, а інший цьому першому сто динаріїв. І оцей перший боржник пана благав, і пан простив йому. Але коли благав цього першого боржника другий, то цей боржник не захотів простити своєму боржнику. І дуже цікаво, пан звертається до свого боржника. Я тобі простив увесь той борг, тому що ти мене благав. Чи ж не треба було тобі так само простити і той малий борг? А бачимо, як то Ісус Христос до нас звертається. Треба дивитися на тих людей інших з огляду на те, як дивиться на нас Бог. Подивіться, якою великою любов'ю полюбив Бог нас. Тому що Він нам дав більше, ніж ми можемо сподіватися. Бо Він дав нам не лише ті всі дрібниці, які ми маємо на землі. Він дав нам насамперед можливість Божими дітьми стати. Ми тепер належимо до великої Божої родини.
Але друге, що Він зробив, Він дав нам спадщину вічне життя. А що ми можемо дати взамін за життя? Ми не можемо нічого дати. І якщо людина вдивляється в образ Ісуса Христа, то вона дивиться, що Бог дав найбільше, що міг дати, сам себе дав. Так, бо Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. О, дорогі сестри і браття, любов не зродиться сама від себе. І оце почуття добра, бажання добра саме від себе не зродиться. Тільки тоді, коли ми у своє серце впускаємо Боже Слово, коли ми Святим Духом навернені живемо разом з Господом Богом і оцінюємо Його любов. І знаємо, що Він полюбив нас до кінця, віддав себе на хресті за нас. Тільки тоді наше серце переповнюється теж оцим почуттям добра, якого ми зазнали від Нього. І тоді ми можемо зустрічати інших людей і цю любов, яку прийняли від Христа, передавати іншим. Сама від себе ця любов не зродиться. Тільки від Бога, тільки від Ісуса Христа. І ми завжди можемо перевіряти себе на живих людях. То завжди наголошуємо, якщо тебе ще дратують якісь люди, ти зустрічаєшся, дратують тебе якісь люди, то значить в тобі ще бракує любові. Якщо тебе дратують якісь інші люди, то тобі бракує любові. Подивімося, ми можемо проаналізувати, як ми живемо у нашому щоденному житті. Бо дуже часто, наприклад, коли дивимося на інших людей, то хочемо їх виправляти не тому, що нам треба виправлення, а тому, що їхня поведінка нас роздратувала. І ми робимо їм зауваження, тому що ми розсердилися. То як прийшов один чоловік і казав, що його домашні дуже сердять, і тому він сердиться. Я кажу, то не проблема, що домашні вас сердять, а ви сердитеся.
Проблема є чому, коли домашні вас сердять, а ви сердитесь, можете і спокійним залишатися. Тому що не залежить, як люди поводяться. Все залежить від того, що ми переживаємо у серці. І якщо ми дивимося, що ті люди, які нас оточують, нас дратують, то треба подивитися в глибину серця, помолитися перед Богом і сказати: Боже, мені в моєму серці бракує ще любові. Я не маю правдивої любові. Навчи мене, я хочу вчитися від Тебе правдивої любові. Але бачимо, той, який зазнає Божої любові, який любить, він тоді переживає і радість від того. Чому? Тому що в ньому, у серці, живе добро, бо любов – це бажання добра. І тому, дорогі сестри і браття, саме така любов, вона гуртує наш народ, заспокоює наше серце. Оця радість і впевненість, вона передається далі, а обов'язково передається тим людям, тим нашим військовим, які сьогодні стоять на фронті, на сторожі нашого життя. І тоді вони мають завзятість до боротьби, до того, щоб і себе вберегти, і ворога прогнати, і здобути перемогу. І тому, бачимо, Ісус Христос закликає нас, щоб ми не були такі, як інші, такі, які не знають Бога. Каже, ви не будьте як погани. Ви любіть ближніх, як самих себе, в тому числі і ворогів. Але це не означає, як ми сказали, що з ними треба відразу обніматися і дуже близько дружитися. А означає, в першу чергу, поставити поняття добра, яке найбільше визначає нашу любов. Так Ісус Христос віддав себе за нас на хресті. Тут посередині церкви стоїть хрест із частичкою чесного животворящого Хреста Господнього. А ми своїм духом навчаймося від Нього, так як Він нас закликав: навчіться від мене, бо я лагідного і сумирного серця. Тож знайдете полегшу душам вашим. І тоді зміниться наше життя, життя нашого народу, і настане та перемога і справедливий мир, якого ми так прагнемо. Нехай Господь силою чесного і животворного Хреста і за молитвами Пресвятої Богородиці і всіх святих благословить наше військо, наш народ, а ми всі Приймаймо від Нього любов, щоби цю любов дарувати іншим. Слава Ісусу Христу!